Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо тісто катаїфі, яке необхідне для приготування славнозвісного дубайського шоколаду. Воно вимагає точності, тому я виставила ваги і все це повиставляла зарані, щоб ви мали час подумати, почитати грамовку, підготуватись, а потім вже його робити. Кульочок, з якого тонко-тонко будемо висаджувати, і ножиці, щоб буквально оцей пиптик одрізати. Зажимчик, велика сковорода, бажано, щоб це була блинна сковородочка або просто нормальна, хороша велика сковорода, а краще дві. Ємність, в яку ми цей кульочок будемо викладати, щоб не витікало тісто, бо тісто буде дуже ріденьке. Борошно, крохмаль кукурудзяний, вода, олія без запаху і дрібка солі. Висипаємо всі сухі інгредієнти, додаємо сіль, я вам сказала, воду, перемішуємо вінчиком, а краще погружним блендером. Це потрібно для того, щоб отой тонесенький пиптик, через який ми тонко-тонко, дуже як паутіночку висадить це тісто, не забивався крошками і грудочками, щоб було дуже дрібно. Ось так, прямо дуже сильно ріденьке. Хто білив хату, то це нагадує побілку приблизно, яка з щіточки капає. Сито проціджуємо. Готово. Ось така консистенція. Прям, ну, як какао, тільки трошечки густе. Складаємо кульочок в високий стакан, переливаємо тісто. Ще раз уважно подивіться, наскільки воно рідке. Далі розігріваємо сковорідку, надрізаємо мінімально кінчик 1 мм і складаємо в підготовлену піалочку верхом вниз. Ось так. А далі, друзі, ще цікавіше робимо паутинку дуже швидко і тонко і підсмажуємо з двох сторін. Це сильно товсте вийшло, я викинула той корнетик і зробила ще менший надріз, щоб я прям коли виливаю, нажимала, як з шприца наче вижимала. Коротше, трохи забарно з ним, але не скрізь же воно продається, наприклад, якби ви хотіли купити, тільки в турецьких магазинах. Продається сире, ось таке біленьке, або вже підсмажене таке коричневе. Можна купити готове, ну ми наробимо і сховаємо одну порцію в морозильну камеру. Коротше, друзі, піднадоїло мені ці ровні спіральки, я вже і спіральки, і паутинки. Головне, тонесенько і дуже-дуже швидко нікуди не відходить. Оце прям налив, викинув, налив, викинув. Ось така паутинка послушна виходить. Хоп, і переклали туди.
Ось так, вже по-бистрому. Готово, друзі, наше чарівне тісто катаїфі. Воно схоже на мівіну, тільки ще не засохше. Я його прикрию таким куполом і залишу на певний час. І в другій частині відео ми будемо готувати цей дубайський шоколад із фісташковою пастою. А посилання на це відео буде справа вверху, зараз вистрибне віконечко, і внизу також в описі під відео.